Вибачте, будь ласка, я не готувалася, але так вже по ходу вирішила. Гарасимюк Олена Юріївна, водій тролейбуса. Ви знаєте, що саме головне звено в нашому трамвайно-тролейбусному управлінні – це є водій і кондуктор, тому що ми возимо пасажирів, ми заробляємо гроші. Але коли у нас така ситуація, коли ми не полу-, не отримуємо зарплати по два-три місяці, і водій їздить за рулем голодний, в прямому смислі слова. Якщо п'яний водій за рулем, це злочинець. А як можна назвати водія, коли він сидить за рулем голодний? Це не злочинець. І ми свідомо сідаємо за руль, свідомо. Злочинцями, тому що ми возимо людей, ми возимо дітей. Розумієте? І ніхто, ми працюємо з сім'ями, і ніхто про це не думає, чи я сьогодні їла, чи, чи він сьогодні їв, чи не їв, чи він снідав, чи не снідав. Це дуже важливе питання. І сьогодні треба дійсно, ми хочемо почути, коли буде оце погашення заборгованості, коли буде оцих десять процентів, які залишилися за листопад місяць, коли буде декабрьська зарплата, коли буде январська, це все розмови, коли вони там будуть. Але фактично, коли вони будуть? Сьогодні, завтра, людина повинна розраховувати. Ми вчимо дітей, платимо навчання. Ви розумієте? Ми хочемо працювати на технічно і справному тролейбусі, тому що ми перевозимо народ. І, е, Володимир е, Михайлович, чесно вам скажу, не злим тихим словом згадую вас кожен день, коли я мотаю круги по одинички на нашому гарному тролейбусі двісті сороковому. Коли ми проїжджаємо, під'їжджаємо на зупинки, і до них невозможно під'їхати, щоб зробити нормальну посадку. Дороги не почищені. У нас сьогодні стільки людей, людей стоїть на біржі. Можна організувати, щоб якось ці зупинки почистили. Хто їх повинен чистити? Хто за них несе сьогодні відповідальність? Калюжі, горби, ці люди лізуть якось з цього тролейбуса, ну непонятно як. І нам нас жалуються, що водій тролейбуса неправильно під'їжджає до зупинки, тому що я з паличкою і я не можу зайти нормально в тролейбус. П'ять маршруток стоїть, ми ждемо, поки вони поуїжджають. У них є зупинки, ви їм поробили зупинки, але на цих зупинках вони ні одна не стоїть. У вас же під носом Майдан Корольова. Де та зупинка, яку зробили маршрутчикам? Хто на ній стає? Там взагалі не почищений сніг зовсім. Розумієте? Коли ми від театральної зупинки до Майдана Корольова їдемо, коли ми не можемо тролейбус з тролейбусом розминутися, там стоять е, всякі, не знаю, іномарки, там, е, мерседеси. Чиї вони? Чому до них нікому немає діла? Нікому. Ні ГАІ, ніхто їх не трогає. Ми не можемо там розминутися, розумієте? Ми по п'ять хвилин стоїмо для того, щоб тролейбус з тролейбусом розминувся. І це у вас під носом, вибачте, але це просто наболіле. Дякую.
Дякуємо. Можливо, хтось ще з присутніх.